Доброго дня! Сьогодні я з вами поділюся інформацією, що відбувається на ринку заміської нерухомості Київської області. Два місяці тому я знімав топ три таунхаусів, які були в той час виставлені на продаж. І за ці два місяці вони повністю були продані. Нагадаю вам, це був таунхаус п'ятдесят вісім квадратних метрів. В центрі Білогородці він продався за тридцять п'ять тисяч доларів. Таунхаус сімдесят п'ять квадратних метрів біля лісу. І зараз це третій об'єкт, який я знімав. Тут продалося навіть дві секції з оздобленням і без оздоблення. Зараз ще залишилося де, де, декілька секцій продажу. Забудовник вирішив робити повністю з ремонтом. В цілому, починаючи з квітня місяця по травень, зараз у нас середина травня двадцять третього року, дуже ринок пожвавився і продаються на об'єкти нерухомості як збудовані, так і на етап, на етапах будівництва. Це і таунхауси, і будинки, знову ж, із ремонтами, без ремонту. В ціновому сегменті, починаючи від тих тридцяти п'яти тисяч доларів і там сотнями тисяч доларів вичисляється ціна об'єктів, які були реалізовані за цей час. Якщо вас цікавить певні якісь вузькі питання, ви можете задавати їх в коментарях під цим відео чи писати мені в месенджери, я залишу свій контакт в описі. Чи, можливо, у вас є нерухомість, яку треба продати. Я також займаюся продажем нерухомості в Київській області. Будь ласка, звертайтеся. До побачення.